Марк Рютте заявив, що визнання окупації Криму не обов'язково означає юридичне визнання його російською територією. Прокуратура Польщі закінчила провадження щодо фрагментів ракети «Falcon». У Варшаві через будівництво трамвайної лінії очікуються значні перебої в русі транспорту. Є різниця між визнанням того, що частина країни окупована, і юридичним визнанням того, що вона належить іншій країні, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю Fox News, маючи на увазі пропозицію США визнати анексію Криму. Рютте припустив, що ця пропозиція не є хорошою ідеєю. Цитую: «Візьмемо, наприклад, країни Балтії, Латвію, Естонію та Литву. Як США та світ ми ніколи не визнавали як юридичний факт, що вони були частиною Радянського Союзу. Але ми визнавали, що Радянський Союз контролював їх. І історія показала, що ми мали рацію, тому що в 1991 році ці три країни знову стали незалежними, сказав Рютте. Нідерландець високо оцінив мирну ініціативу президента Трампа, заявивши, що вона вивела з глухого кута та зробила припинення війни можливим. Однак він наголосив, що мирна угода має бути міцною та гарантувати, що російський президент, цитую, ніколи не наважиться окупувати жодного квадратного кілометра України, не кажучи вже про НАТО. Він додав, що питання гарантій безпеки зараз перебуває на стадії переговорів і що він оптимістично налаштований щодо можливості надання таких гарантій. Польська прокуратура припинила провадження щодо фрагментів американської ракети «Falcon», що впала у Великопольщі. Перший елемент було знайдено 19 лютого в Коморніках поблизу Познані. Там об'єкт упав на територію гуртовні електрообладнання. Потім мешканці помітили інші частини ракети в лісі поблизу Познання та на полі поблизу Нового Томишля. Прокурор після проведення підготовчих розслідувань вирішив, що злочину не було скоєно, каже Лукаш Вавжиняк, речник місцевої прокуратури в Познані.
Nie dopatrzył się znamion przestępstw.
Не виявивши ознак злочину, прокурор встановив, що не існувало реальної небезпеки втрати життя чи важкої втрати здоров'я людини, а також встановив, що тут не можна говорити про навмисність у випадку пошкодження чужих речей, що є основною умовою для покарання такої поведінки.
Prokurator uznał, że nie istniało realne niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu człowieka, a także uznał, że nie można tutaj mówić o kwestii umyślności w przypadku uszkodzenia cudzych rzeczy, co jest warunkiem koniecznym dla penalizacji takiego zachowania.
Ракета «Falcon 9» злетіла з авіабази в Каліфорнії 1 лютого. Її елемент вагою близько 4 тонн неконтрольовано потрапив в атмосферу над Польщею. Уламки ракети у Великопольщі також впали в інших місцях. Останній уламок було знайдено наприкінці березня. Поліція провела перевірку в кожному місці, також було опитано свідків.
У Варшаві очікуються значні перебої в русі транспорту. Завтра через будівництво трамвайного маршруту до Західного залізничного вокзалу рух трамваїв на алеї Неподлеглощі буде закрито. Віце-президент компанії «Трамваї Варшавське» Конрад Ніклевич повідомив, що також зміниться організація руху транспорту на перехресті вулиць Раковецька та Алея Неподлеглощі.
Zostanie zamknięta zachodnia jezdnia Alei Niepodległości na wysokości SGH oraz zachodni wylot ulicy Rakowieckiej.
Буде закрита західна смуга алеї Неподлеглощі на висоті школи Głównej Handlowej, а також західний виїзд вулиці Раковецької.
Ruch samochodowy będzie poprowadzony wschodnią jezdnią Alei Niepodległości oraz objazdami.
Автомобільний рух піде східною смугою алеї Неподлеглощі, а також об'їздами.
Objazdy będą dla kierowców jadących z centrum w stronę południowego Mokotowa i w stronę południowego Mokotowa i w stronę Ursynowa.
Об'їзди будуть для водіїв, які їдуть із центру до південного Мокотова і в сторону Урсинова.
Południowego Mokotowa i w stronę Ursynowa.
Зміни означають, що трамваї також не курсуватимуть вулицями Раковецька та Волоська. Наприкінці травня і початку червня рух трамваїв на вулиці Груєцькій буде закрито.
W związku z tym, że musimy całkowicie przebudować skrzyżowanie ulicy Grójeckiej, Banacha, Bitwy Warszawskiej, rozpoczniemy przerwę w ruchu tramwajowym na początku pomiędzy ulicą Banacha a pętlą Parku Jedź w Alei Krakowskiej, a potem w sierpniu ruch tramwajowy zatrzyma się na placu Narutowicza po to, żeby nasz własny zakład energetyki trakcyjnej torów mógł zrobić remont kapitalny torowiska.
У зв'язку з тим, що маємо повністю перебудувати перехрестя вулиць Груєцької, Банаха, Битви Варшавської, то розпочнемо перерву в трамвайному русі поміж вулицею Банаха і петлею Парку і Єйч в алеї Краковській. А потім у серпні трамвайний рух зупиниться на майдані Нарутовича, щоб енергетичне трамвайне підприємство могло зробити ремонт колій. Трамвайний маршрут до Західного залізничного вокзалу має бути готовий наступного року. Інвестиції охоплюють 1 мільярд 200 мільйонів злотих.